І ця краса на кожному кроці. Ось ще скільки бутонів у дзвоника. Це дзвоник теж персиколисний, але у мене трішки інший, білий, і навіть листя єдине, певно, що схоже. І то це мені був подарунок, коли я замовляла була акант, пам'ятаєте, розпаковку робила. І там був такий величезний кущ ось цього дзвоника в подарунок. І він мене вразив, такий блакитний, світло-світло, навіть бусковий, а не блакитний. Дуже гарний. До речі, акант гарно наріс. Бачите, як він вже почуває себе. І лаконіс. Теж дивіться, які гарні. Листя таке, варігатність така проявляється. Ось це тоді з однієї посилки було ці рослинки. Все гарно прийнялося, все гарно зростає. Просто прекрасно. А я вам хочу показати цю <laughs> розпаковку трошки в іншому форматі. Я її висадила. Але висадила не просто так, а щоб ви побачили, от часто буває в горшку, коли знімаєш, то якось воно, цей розмір спотворюється і часом не видно, яка вона та рослинка є. От в ґрунті вже чітко видно, що ж воно прийшло і що воно посаджено. Ось, бачите, це червонолисниці подарунок мені висадила тут. Тут сонечка трохи є достатньо біля цієї Кока-Коли. Ось отримала я таку берізку. Берізка Golden Treasure, це карликова берізка з таким жовто-лаймовим забарвленням. Ось такого вона розміру, коштувала 140 гривень. Замовляла її у пані Світлани Ласлав. В неї є група у Фейсбуці. Я прикріплю назву групи, якщо хтось хоче, подивіться, в неї там і гортензії, ну, багато бувають, вейгели були дуже гарні, набори вона пропонує. Я вже одного разу замовляла у пані Світлани. Ось прийшов такий саджанець. Погляньте, зі всіх боків. Ну, посадила його на півтіні, тому що все-таки я думаю, такий колір потрібно десь ховати від сонця. А наступні рослинки прийшли мені від пані Алли. Я теж покажу її сторіночку у Фейсбуці. Дуже приємна жінка з Ізмаїлу. Ось я замовила у неї за 50 гривень. Це Dream Dazzled. Він доволі дорогий. Але ось такий гарний саджанець. Все дуже запаковано було, гарно.
Прийшов мені за 50 гривень очиточок. І ще один очиточок, теж з таких цікавих. Пурпуреум, він потім зафарбовується в такий червоно-яскравий колір. Теж за 35 гривень. Такий гарний було в П9. А ось так виглядає, бачите, вже посаджений в ґрунт. Гарні рослинки. Такий вже нарослий, гарний, не одна поділочка. Ну, він такий малесенький, бачите, от моя рука. Він ґрунтопокривний. А всі інші мої замовлення у пані Алли стосувалися, в неї є колекція дуже гарна, колекція плющів. Ну, вже і у мене вийшла колекція. Ось такий цікавий, бачите, листя в нього видовжені. Ось таке довге-довге листя. Буває просто окремо це листя, бачите, а буває ось такими <laughs> тризубцями. Цікавий сорт. Теж, подивіться вже, який саджанець. Ну-ну, пан Олександр там, певно, посміхається, що я вже його поради втілюю в життя. <laughs> Так, підсадила я біля сливки тут, щоб декорувати її, навіть якщо вона з часом і прибереться, то залишиться, я думаю, оплетений стовбур і буде виглядати воно ефектно. Ось такий сорт придбала. Тепер покажу ще який. Теж посадила під стовбурами дерев. Ось такий цікавий, бачите? Я покажу вам на фотографії, він такий має, ну, дуже круглі листочки, бачите, круглі листочки. Коли так масово наростає, я бачила у пані Алли, він тоді виглядає теж цікаво. Там ціни так, 45, 65, 35, але теж уже, бачите, та я недавно шукала і бачила, ну, просто такі по 5 сантиметрів, а це вже такий гарний саджанець. Так, і ще один, третій. Під третім деревом, ото тепер буду бігати попід деревами лазити. Отак то. Життя. <laughs> Жартую. А цей кучерявий такий, бачите? Просто таке враження, що хтось взяв на плоєчку і накрутив його листячко. Воно більш дрібне. Оцей коштував 35 гривень. Але теж сантиметрів 30 вже він має. Ну, а тепер покажу вам свої, які ж у мене вже є в колекції. Ну, крім простого, звісно.
Ну, ось це мій варієгатний. Я сортів не знаю, звісно. Та й там мені прийшли з сортами, але щось мені якось сорти не актуально плющів. Погляньте, він дуже має яскраве забарвлення. Але скажете мені, чому я ще не брала яскравих? У мене є там ще. Тому що все-таки ці яскраві, вони більш пошкоджуються взимку. Вигоряють, підмерзають і так далі. Більш таки вони делікатні, хоча, звісно, гарні, що там казати. Ось навіть з цього боку, бачите, як цікаво. Між паркан вони вже вилазять. І я там ще такий самий, мені здається, ні, він не такий все-таки самий. Це був інший сорт, я його уже раніше ще колись посадила теж тут на сливку. Він має чітко середину варієгатну, а по боках зелене. Ось я ближче вам покажу. Ось так, бачите, який він. А той попередній він більш варієгатний по всьому листу. Ось у мене тут на альтанку ще три сорти є. Ось такого, бачите, ледь-ледь-ледь по ньому. Він як мармуровий. Якщо придивитися, бачите, то в ньому там є різні кольори. Якісь приглушені, темно-зелені, білі, салатові, зелені. Ось такий він красень. Він так вже імпонує до цієї, <laughs> бачите, нахиляю листочок, ясколки Зеленчукової. Ну, ніби її рідний брат. Ну, то я жартую. Так. Ще один. Ще один такий цікавий. В нього, так би мовити, ніби й варієгатності немає, але дуже проглядаються ось ці прожилки на такому листі. Форма цікава листка. Бачите? Досить яскраво видно ці прожилки. Тому він теж є цікавим. Ну і мій улюбленець. Не знаю чому, люблю його найбільше. Ось він такий теж. Теж кучерявий, але таке враження, що листочок, бачите, зовнішня сторона його, зовнішній бік його ніби загнутий. Всередину ніби такі невеличкі піалочки утворюються. Ну, зростає він доволі повільно. Тут ще, бачите, його замастило дощі, але вони років 3 теж ось так сидять, а потім, як стартануть, то я на це надіюся, що на наступний рік вони, дасть Бог, покажуть самі себе. Всім добра!